Тема уроку – середні пропорційні відрізки в прямокутному трикутнику. Розглянемо прямокутний трикутник, сторони якого катети А та Б, гіпотенуза С. Проведемо в цьому трикутнику висоту до гіпотенузи і позначимо її H з індексом C, де оцей індекс інформує нас про те, що ця висота дійсно проведена до гіпотенузи С. Висота розбиває гіпотенузу на два відрізки. Ці відрізки називають проекціями катетів А та Б на гіпотенузу С. Тому вони, як і катети, позначені однаковими буквами, тобто проекція катета А також позначена буквою А. Проекція катета Б також позначена буквою Б. Індекс С означає, що це проекція на гіпотенузу С. Як потрібно уявляти проекції? Якщо, наприклад, світло падатиме на оцей катет паралельно висоті, так само і на цей катет паралельно висоті, то цей катет буде відкидати тінь на гіпотенузу у вигляді оцього відрізка. Тобто проекція катета А на гіпотенузу С – це тінь, яку б він міг відкидати, якби освітлений був світлом, яке б спрямовано було би паралельно до висоти. Ось його тінь. Так само катет Б відкидав би свою тінь на гіпотенузу ось у вигляді оцього відрізка. Отже, у нас утворилося три прямокутних трикутники. Великий, ось цей з катетами А, Б, гіпотенузою С. Середній, ось цей трикутник з катетами Б з індексом С, H з індексом С і гіпотенузою Б. А також маленький. У нього катети H з індексом С, А з індексом С і гіпотенуза А. Ці трикутники, великий, середній та маленький, вони подібні за двома кутами. Якщо ми виберемо деякий кут альфа, ось цей, то у малого трикутника альфа буде ось цей кут. Тоді, враховуючи, що у кожного прямокутного трикутника є прямий кут, а також оцей кут альфа, який ми обрали, І вони однакові. Наприклад, якщо взяти великий трикутник, то в ньому є гострий кут альфа і ось тут прямий кут. Якщо взяти середній трикутник, так само в нього є кут альфа гострий і оцей прямий кут. І в малого трикутника кут альфа і оцей прямий кут. Тобто в кожного трикутника, великого, середнього і малого, є по два рівних між собою кути відповідних. Тому ці трикутники подібні за двома кутами, тобто за першою ознакою подібності трикутників. Я їх записав у вигляді ось таких трійок, де в дужках кожна трійка означає сторони. А, Б, С – це сторони великого трикутника, Б, H з індексом С, Б з індексом С – це сторони середнього, тобто цього трикутника, і оце сторони малого трикутника. Ось. Ми обґрунтували подібність і тепер використаємо її. Розглянемо подібність середнього за розмірами трикутника та найменшого, тобто ось цього трикутника та найменшого. І складемо пропорцію, використовуючи подібність, де ми візьмемо катет протилежний куту альфа у середньому цьому трикутнику H. Ось він. І поділимо на катет, який також протилежний куту альфа, тільки вже в малому трикутнику, тобто на А. Ось так. Потім візьмемо катет прилеглий до кута альфа в середньому трикутнику, це B з індексом С. І катет, який прилеглий до цього ж самого альфа кута у малому трикутнику, це H з індексом С. Він прилягає до цього кута. І також запишемо відношення. А тепер з цієї пропорції добуток навхрест лежачих H з індексом C на H з індексом C, це H квадрат з індексом C, дорівнює добутку оцих навхрест лежачих A з індексом C на B з індексом C. І таким чином ми отримали формулу, з якої можна розрахувати значення висоти, проведеної до гіпотенузи прямокутного трикутника. Потім ми розглянемо подібність найбільшого за розмірами трикутника, це ось цього з катетами А Б та з гіпотенузою С, і найменшого, ось цього трикутника. І розглянемо тепер катет протилежний даному куту альфа у великому трикутнику. Це буде А. А – це катет протилежний до альфа у великому трикутнику. А у малому трикутнику, оцьому, катет протилежний до альфа – це А з індексом С. Отже, протилежний катет А ділимо на протилежний катет А з індексом С. Ось це відношення. Дорівнює.
Тепер візьмемо гіпотенузу великого трикутника це С, а в малому трикутнику гіпотенуза ось вона А. І запишемо відношення гіпотенуза С поділити на гіпотенузу А. І знову навхрест лежачі перемножаємо А на А це А квадрат. І тут перемножаємо, це буде С помножити на А з індексом С. Так само, як і в цьому випадку, взявши великий трикутник і взявши оцей середній трикутник, ми отримуємо для B точно такий самий вираз, як і для А. Зверніть увагу на те, що усі ці формули, вони мають одну й ту ж структуру. Ліворуч у нас квадрат відрізка, тут висота, тут катет і тут катет. А праворуч добуток двох інших відрізків. У висоти це добуток проекцій катетів. У випадку катета це добуток гіпотенузи на проекцію цього ж самого катета, який тут розглядається. А, значить А з індексом С, Б, значить Б з індексом С. І таким чином оці три формули, раз, два, три, носять назву середні формули для середніх пропорційних відрізків. Тепер отримаємо, використовуючи оці три формули, ще одну зручну формулу для обчислення висоти. Ось вона. Це коли ми висоту обчислюємо, використовуючи сторони трикутника. В чисельнику у нас добуток катетів А Б, в знаменнику гіпотенуза С. Тобто, щоб знайти висоту, проведену до гіпотенузи, треба добуток катетів поділити на гіпотенузу. Як ми отримали цю формулу? Ми беремо ось цю формулу, ось вона. А потім з цієї формули ось оцей ось множник, ось, обчислюється як добуток а квадрат поділити на оцей множник С. Тобто ось я написав, що проекція катета А на гіпотенузу С дорівнює квадрат катета поділити на гіпотенузу. І для Б ось цього множника так само звідси тільки. А потім ми цей вираз підставили сюди, а цей вираз підставили ось сюди. І в результаті отримали, що h квадрат буде дорівнювати добутку оцих дробів. Ось що ми маємо. Виконуємо множення дробів чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Отримуємо, що h квадрат дорівнює а квадрат b квадрат на c квадрат.
За властивістю степенів ми можемо відкинути оці квадрати. Це можливо, якщо у вас дії другого ступеня, ось тут присутні. І просто відкинувши квадрати, отримуємо ось таку формулу гарну. Таким чином, формули для середніх пропорційних відрізків у прямокутному трикутнику – це оці три, я їх виписав, ось вони. Тепер розглянемо, як можна користуватися цими формулами для розв'язування задач. Задача. Знайдіть висоту прямокутного трикутника, проведену до гіпотенузи, якщо проекції катетів на гіпотенузу дорівнюють десять, дев'ять сантиметрів і двадцять п'ять сантиметрів. Тобто нам потрібно знайти висоту прямокутного трикутнику, проведену до гіпотенузи. Це аш це. Проекції катетів нам відомі. Це ось цей кат, оця проекція відома і оця проекція відома. Тобто А з індексом С дев'ять сантиметрів, Б з індексом С двадцять п'ять сантиметрів. Малюнок в цій задачі малювати не потрібно, тому що у нас вже є готова формула, за допомогою якої ми можемо одразу обчислити значення нашої висоти. Відповідно, записуємо формулу, замість А та Б підставляємо числа, і далі я для полегшення обчислень усіх перетворив дев'ять та двадцять п'ять на три в квадраті і п'ять в квадраті. Якщо ви пам'ятаєте, я говорив, що у випадку дій другого ступеня квадрати можна відкинути. І коли ми відкидаємо ці квадрати, то отримуємо ось такий вираз, з якого ми легко знаходимо значення висоти, це п'ятнадцять сантиметрів. Ще одна задача. Знайдіть катет прямокутного трикутника, якщо його проекція на гіпотенузу дорівнює чотири сантиметри, а гіпотенуза дорівнює шістнадцять сантиметрів. Так само, як і в попередньому випадку, малюнок тут сенсу ніякого немає. В плані полегшення розв'язку він нам нічого не дає, оскільки в нас є вже готова формула, і тому ми коротко записуємо, що нам дано і що знайти. Дано нам проекція катета на гіпотенузу, вона чотири сантиметри, гіпотенуза це шістнадцять сантиметрів. Потрібно знайти катет А. І для катета у нас є формула. Відповідно, підставляємо гіпотенузу та катет, ой, проекцію катета. Далі заміняємо чотири і шістнадцять квадратами чисел два і чотири, відкидаємо квадрати, отримуємо результат.